Сіті-центр продовжує працювати навіть під час повномасштабної війни. На місяць торгівельний центр на Таїрова обслуговує близько мільйона людей. Відвідувачі відзначають зручну транспортну розв'язку та великий асортимент.
В принципе, ну, Сити-центр, да. Если что-то надо, то, конечно, он к нам ближе находится по месту жительства. Если что-то надо, то мы сюда обращаемся.
Попри війну, протягом останніх 2 років в торгівельному центрі відкрилося багато нових магазинів. Серед них і релоковані, зокрема з Херсону.
Ми вибрали зараз Сіті-центр в місті Одеса, тому що він дуже зручно розташован ближче до центру, тут багато людей заходить.
Наразі Сіті-центр на Таїрова активно готується до прийдешньої зими. Безперебійну роботу ТРЦ на час відключення світла мають забезпечити потужні генератори. Тож до блекаутів готові. Власники магазинів кажуть, українському бізнесу важливо продовжувати працювати і розвиватися навіть в умовах війни.
К сожалению, война, мы ее ощущаем все. Но в целом мы развиваемся. У нас уже три магазина по Украине, два в Одессе и один в Киеве. И я надеюсь, что в дальнейшем будет еще лучше, еще больше магазинов.
У Сіті-центрі представлені всесвітньо відомі бренди. А для відпочинку відвідувачів працюють кафе й розважальні заклади. Тож кожен може знайти тут заняття до душі. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.